Кліматичні лиха щодня підтверджують математичну модель розвитку катаклізмів, представлену на форумі «Глобальна криза. Вихід є».
Дякувати Богу, що ми ще живі. Я 64 роки живу тут і ніколи не бачив нічого подібного. Будемо сподіватися, що все це в минулому.
Погано, дуже. Я в дуже поганій ситуації. Вода по горло на першому поверсі. Хто оплатить збитки? Усе, що є в будинку, ми маємо викинути на вулицю.
Проблема – ось ця зона позаду. Тут 90% Фаенци пішло під воду, і люди в паніці.
Ми розорені, у нас всі підвали затоплені. Перший поверх, усе затоплено, усе зруйновано. Ми винесли все на вулицю. Подивіться на це. Так, 1,5 метра води, 2 метри. Подивіться сюди. Ми були в будинку і дивилися, як вона прибуває. Її рівень весь час наростав. У неї була неймовірна сила. Ніхто не допомагає нам. Ніхто. Ми з сусідами допомагаємо одне одному.
Надзвичайна ситуація через екстремальні дощі сталася на півночі Італії. З початку травня 2023 року в деяких районах менш ніж за 2 тижні опадів випало більше, ніж очікувалося за півроку. Повені, що почалися 16 травня в регіоні Емілія-Романья, забрали життя щонайменше 14 людей, а кількість переміщених осіб сягнула 15 тисяч.
Нам потрібні генератори, бо в нас є хворі люди, яким потрібна електрика, а її немає. Немає води і навіть немає газу, тож ми перебуваємо в стані повної надзвичайної ситуації.
Дуже, дуже сумно. У мене там квартира, вона повністю заповнена водою.
Я дивом залишився живий, бо я був якраз тут, унизу, перевіряв стіну, щоб вона не обвалилася. Аж раптом, коли я пішов нагору, усе завалилося протягом 10 хвилин.
Деякі тварини були на пасовищі, ми дивом їх врятували, бо це було напередодні, якби не це, їх би всіх віднесло. Ми дивом їх знайшли.
Ми врятовані. Ми намагаємося допомогти нашим сусідам, які так сильно постраждали. Ми робимо все, що в наших силах.
У деяких районах кілька днів поспіль зберігався червоний рівень небезпеки і висока загроза зсувів, особливо в районі Апеннін. Загалом було зафіксовано понад 280 випадків зсуву ґрунту. Найбільше постраждала провінція Равенна, де відчувалася гостра нестача їжі та води. Завдані стихійним лихом збитки оцінили в кілька мільярдів євро. Метеорологи позначили цю подію як найсильнішу повінь в Італії за останні 100 років.
На щастя, у нас був затоплений тільки підвал і коридор, і все. Найгірше нашим сусідам-торговцям, у яких був бізнес. Вони втратили все, навіть на складі все затоплено.
Майже все, майже все довелося викинути, бо обладнання теж було все в багнюці. Тому починаємо закупувати все заново: комп'ютери, диктофони, обладнання, телефони. Декілька предметів, які були на верхніх поверхах, вдалося врятувати, а все інше довелося викинути.
Нічого не було врятовано, нічого.
Ви все ще намагаєтеся відновити порядок, так?
Так, ми намагаємось прибрати воду і врятувати хоча б те, що було на горі, документи, які були на горі, тобто те, що не намокло. Але електроприлади, комп'ютери – все це доведеться викинути.
Нам відносно пощастило. Ми 70% складу маємо викинути внизу в підвалі. На горі не було нічого, але на складі була вода до пояса. Усю вовну, бавовну, все потрібно викинути.
Сильні дощі у другій декаді травня перетворили деякі райони Балкан на зони стихійного лиха. Найбільше постраждали від найсильніших повеней Боснія, Герцеговина і Хорватія. У деяких місцях було оголошено надзвичайний стан через стрімке підняття рівня води в річках. Сільському господарству завдано величезної шкоди.
Всі мої посіви під водою. У попередній повені хоч трохи кукурудзи залишилося і стерні, а зараз все під водою, нічого немає.
Я живу тут уже 48 років, але ніколи не було стільки води. Ось. Усі посіви пропали, усе пропало. Я не знаю, що вам сказати. Це сумно, але є люди, які постраждали ще більше.
Місцеві жителі були просто вражені тим, що вода продовжувала прибувати. Їм довелося самотужки рятувати свої будинки від натиску стихії.
Що стосується води, то ситуація тривожна. Безперервні паводки і дощі. Повторюється 2014 рік.
Це критична ситуація для нас зараз. Ми боїмося за будинок, чи не підніметься рівень води ще більше, чи не потрапить вода у будинок. Але ж залишилося не так багато, доки рівень води підніметься і дійде до нашої домівки.
Це жахливо. Ми переїхали сюди 2 роки тому. Ми не знали про цю ситуацію. Ба більше кажуть, що раніше такого не було. Це вже третій випадок розливу води. Всю ніч ми не спали.
В Оброваці рівень річки досяг історичного максимуму у 302 сантиметри, що майже на 40 сантиметрів вище за попередній рекорд. Вода затопила багато будинків і підприємств. У Грачаці люди рятувалися від повені на верхніх поверхах або були змушені покинути свої помешкання. За перші 17 днів травня в місті випало 500 мм опадів, що майже в 4 рази більше за місячну норму. 15 травня місцева метеостанція зафіксувала 256 мм, що є найвищим добовим показником з початку ведення метеоспостережень. Така кількість опадів аномальна для Грачаца, де найбільш вологим місяцем вважається листопад. На жаль, у постраждалих регіонах люди залишилися сам на сам зі своєю бідою.
Муніципалітет, цивільний захист нічого не роблять.
Як минула ніч?
Вночі теж штормило. Ми рятували речі сусідів як могли. Найстрашніше, що цивільний захист ні до чого не готується. Вони просто приходять ввечері, коли вода прибуває, і запитують, чи є у вас мішки, чи є пісок. Замість того, щоб підготувати це заздалегідь і роздати людям, які перебувають у критичних місцях. Тож це просто катастрофа.
До нас ніхто не прийшов, навіть хоча б дізнатись, чи є у нас питна вода. Раз ви бачите її тут, значить, вона непридатна для вживання. Кажуть одне, а насправді все по-іншому. Вони просто проїжджають повз, ніхто нічого не робить.
Ми втомилися від усього цього. Я вже не знаю, який раз це повторюється.
Чи можемо ми запобігти кліматичним катастрофам, врятувати себе і планету? Відповіді на ці та інші запитання прозвучали 22 квітня 2023 року на міжнародному онлайн-форумі «Глобальна криза. Вихід є», який синхронно перекладався 150 мовами. Цю правду має дізнатися весь світ, поки в нас є ще шанс на порятунок.